Вирощування кристалів в домашніх умовах дуже захоплююче заняття. Крім цього, експерименти з вирощуванням кристалів прості, доступні, недорогі і відносно безпечні, завдяки чому зайнятися цією цікавою справою може кожен. Для початку налийте в ємність воду орієнтовно 60 градусів і насипте в неї стільки солі, щоб вона перестала розчинятись. Це означатиме, що вода вже достатньо насичена сіллю. Насичений розчин солі перелийте у банку, у якій, власне, будете проводити дослід. Після цього оберіть один великий кристалик солі та почепіть його на ниточку, так як показано на відео. Ось такі два гарні кристали беруть участь у нашому експерименті.
Пройшла лише година від початку експерименту, але ми можемо побачити, що на нитці вже відклалися кристалики солі. Дуже цікаво за цим спостерігати. І також невеличкі кристалики солі є на дні пляшки. А так виглядають наші кристали після 12 годин. Симпатичні такі. Правда, крім великих кристалів, на ниточці поутворювалися ще й дрібні кристали солі.
Ось такі кристали ми отримали на другий день від початку експерименту. Щоби швидше виростити кристал, додавайте в розчин сіль, щоб він завжди був насиченим. Проте не забувайте, що кристали дуже крихкі, тому не зруйнуйте те, що виростили на даний момент. Напишіть у коментарях, чи вдався вам ваш експеримент, який кристал вдалося виростити.